Ви не встигли оформити спадщину за заповітом, що тоді робити? Давайте з'ясовувати з вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко. Слід зазначити про те, що спадкування за заповітом, воно має пріоритет над спадкуванням за законом. І якщо у вас є заповіт на прийняття спадщини, але ви не звернулися вчасно до нотаріуса про його прийняття, то в даному випадку ви вважаєтесь таким, що пропустили строк на прийняття спадщини. В такому випадку ви можете звернутися до суду із заявою про е, надання додаткового строку на прийняття спадщини. Але пам'ятайте, якщо вже хтось цю спадщину прийняв і оформив відповідно право власності на нього, то тоді необхідно звертатися у судовому порядку уже і про скасування свідоцтва про право на спадщину за законом та оскарження прав на нерухоме майно третіх осіб. З питань оформлення спадкових прав, відповідно звернення до суду та розгляду таких справ ви можете звертатися за номером, вказаним під цим відео.